Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми розглянемо тему I can talk about using a computer. Я можу говорити про використання комп'ютера. Розділ A. The computer. Комп'ютер. Перше. Webcam. Веб-камера. Друге. Printer. Принтер. Laptop. Ноутбук. Hard drive. Жорсткий диск. Де він у нас? Четверте. Четверте, четверте. Не бачу цифру 4. Ага, ось о, бачу. Screen. Екран. 5. Ось він. Monitor. Сам монітор. Disk. Диск. 7. Ось він. Диск або CD, також ми називаємо його. Mouse – мишка. Hard copy або print out – синонім. Це роздруковка з комп'ютера, тобто документ, який ми роздруковуємо з комп'ютеру. 10. Memory stick – це флешка. Ось вона. Speaker – колонка. Keyboard – клавіатура. Mouse mat – килимок для мишки. Spotlight – дієслово keep. Що воно означає? Keep means to put something in a place so that you know where it is. Keep – це класти щось у місце для того, щоб ви знали, де воно знаходиться. Наприклад, where do you keep your passport? Де ти тримаєш свій паспорт? I keep it in a box under the bed. Я тримаю його у коробці під ліжком. Тобто keep – це тримати. Одне зі значень дієслова keep – це тримати щось десь. Вправа 1. Correct the spelling mistakes. Виправте помилки правопису. Ми виправляти не будемо. Ми просто ще раз повторимо ці слова з перекладом, а ви, якщо хочете, виправляйте і потім звіряйтеся з оцима словами, які написані правильно. Перше. Hard copy. Ось у нас було hard copy або синонім printout. Це той документ та роздруковка, яку ми роздруковуємо з комп'ютеру. Screen – екран, mouse – мишка, personal computer – це персональний комп'ютер. А він хіба в нас був?
Ні, не було. Ось нам новий ще термін. Memory stick – флешка, monitor – монітор, keyboard – клавіатура, disk – диск, webcam – камера, веб-камера. Вправа 2. Вправу 2 ви виконаєте самостійно. Ви повинні заповнити пропуски словами з переліку. Complete the sentences. Доповніть речення. Приклад. You type information using the keyboard. Ти або ви друкуєте, набираєте інформацію, використовуючи клавіатуру. Перше, я вам допоможу. You listen to music using the. Ви слухаєте музику, використовуючи що? Через що ми чуємо музику? Через колонку. Speaker. Тобто відповідь у першому реченні буде speaker. Далі ви ставите на паузу, виконуєте, знімаєте з паузи і перевіряєте. Починаємо. Перевіряємо. Наступна вправа. Вправа 3. About you. Write your answers or ask another student. Напишіть свої відповіді або запитайте іншого студенту. Ця вправа також вам для розвитку спікінгу, тому виконуйте її самостійно. Відповіді я вам писати не буду. Наприклад, перше питання. Have you got a PC? Чи є у вас personal computer? Чи є у вас персональний комп'ютер? Якщо так, якого він виду? What kind is it? І так до кінця ви відповідаєте. Далі розділ B. Word processing. Обробка текстів або оформлення текстів. Icons – іконки, значки. Document – документ. Cut – вирізати. Paste – вставляти. Save – зберігати. Print – друкувати. Folder – папка. Copy – копіювати. Glossary. Слово beginning. Що воно значить? The first part of something, opposite end. Перша частина чогось, протилежне значення end. Тобто beginning – це початок, end – кінець. The middle is between the beginning and the end. Середина, middle, середина знаходиться між початком та кінцем. Move something. Take something and put it in another place. Брати щось та ставити або класти у інше місце. Move – це переміщати. Click on something. Клікнути, натиснути на щось. A backup copy. A copy of a document or folder that you can use if you lose the first one.
Копія документу або папка, яку ви можете використовувати у випадку, якщо ви губите першу копію цього. Тобто a backup copy – це резервна копія. You make a backup copy. Ви робите резервну копію. Далі дивимося на приклади з цими словами. Перше. I opened a new document and typed a letter. Я відкрив новий документ і надрукував і набрав лист. I cut a sentence from the beginning of the letter. Я вирізав речення з початку листа. I moved it to the end. Я перемістив його на кінець. I clicked on the paste icon. Я клікнув, я натиснув на іконку «Вставити». I saved my document in my letters folder. Я зберіг документ у моїй папці під назвою «Листи». I printed it out or I did a printout. Я роздрукував його. Print out – роздруковувати. У минулому роздрукував з закінченням ed. Або я зробив роздруковку, я роздрукував його, але іншими словами. I did a printout. Можна казати і так, і так. І останнє. I made a backup copy on a disk. Я зробив резервну копію на диск. Тобто я зберіг копію цього листа. Далі вправа 5. Ми її виконуємо разом. Match 1 to 7 with A to H. Підберіть від 1 до 7 та речення з літерами від A до H. You type – ти друкуєш або ти набираєш your letter or report. Ти набираєш свій лист або звіт. Report – це звіт. Далі. You open. Давайте перекладемо всі оці речення. A paper copy of your letter. Бумажна копія твого листа. A backup copy. Резервна копія. The letter you typed in a folder. Лист, що ти набрав у папку. A word or sentence from your document. Слово або речення зі свого документа. A sentence to a different place. Речення у інше місце. A new document. Новий документ. An icon. Іконка.
Значить, у нас you open, ти відкриваєш. І що ти можеш відкрити? Ти можеш відкрити a new document, новий документ. Це в нас відповідь G. You print out, ти роздруковуєш a paper copy, бумажну копію of your letter, твого листа. A. You cut, ти вирізаєш. Ти вирізаєш a word or sentence from your document. Слово або речення зі свого документу. E. You click on, ти клікаєш на, ти натискаєш на іконку. H. An icon. You click on an icon. Далі you make, ти робиш. Тут буде резервна копія. A backup copy. B. Далі you move, ти переміщаєш, пересуваєш, ну, слово або речення зі свого документу. Ні, це ми вже брали. Речення у інше місце. F. І останнє you save, ти зберігаєш the letter you typed in a folder. Лист, який ти набрав у папочку. Це в нас літера C. Є. Далі очищуємо. Наступну вправу ви виконуєте самостійно. Так, я не очистила. Очистити все. Та що ж таке? Шосте. Шосте. Complete the sentences. Приклад. Which folder did you save the document in? Which in? У яку папку ти зберіг документ? Перше. She on the copy icon. Вона на іконку копіювати. На іконку копіювати натискаємо, клікаємо. Вона клікнула. Clicked. Звертайте увагу на те, у якому часі ви повинні писати дієслова, якщо у вас попадаються дієслова. Тому що це може бути теперішній, може бути минулий, будьте уважними. Виконуєте цю вправу самостійно. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття закінчується. На наступному занятті ми продовжимо тему комп'ютеру. І наше заняття буде називатися I can use email and the internet. Я можу використовувати email та інтернет, електронну пошту та інтернет. Зараз я з вами прощаюся. До побачення. Чекаю вас на наступному занятті.